Оксані Ткач 30. Вона вдова прикордонника Дениса Ткача. Її чоловіка розстріляли росіяни у перші хвилини повномасштабного вторгнення у Луганській області. За інформацією Держприкордонслужби, каже Оксана, саме на заставі Зоринівка відбувся перший штурм російських військ на території України вночі 24 лютого 2022 року.
Він був старший тоді на сміні, і коли вже побачили на тепловізор, що підходить Росія, він сказав, що відступаємо там за якийсь шлагбаум, і вони почали відступати, і так як він був останній, він не встиг відійти. Він собою прикрив хлопців, а сам загинув. Йому назавжди залишилось 35. Це було о 4 ранку. У мене дитина прокинулася з таким криком, вона в житті так не плакала. Я не можу її заспокоїти, і тут я чую, що дрижать вікна. І я зрозуміла, що це вже війна. Я заспокоїла донечку і почала телефонувати до чоловіка, але слухавку він вже не брав. І, знаєте, серце відчуло, що його вже, напевне, немає. Зателефонувала до його батьків і сказала: ви чуєте взагалі, що? А не, та що, все добре? Кажу, як добре? Кажу, війна почалася. Кажу, а ви знаєте, що ваш син стоїть на кордоні? А не, ну так, кажу, а слухавку він вже не бере. Ну зараз ми зателефонуємо. Кажу, ну якщо він її не бере від мене, він не возьме її від вас. Але ще не потелефонували, ніхто не бере. І через півгодини зателефонувала його мати і сказала, що ми будемо їхати туди. Його батькам я дуже вдячна за такого чудового чоловіка і за те, що вони тоді поїхали і перші його знайшли. На даний час я з його батьками не спілкуюся, тому що його мати на четвертий день після загибелі сина виїхала до Росії. І до кінця 22-го року вона вже отримала громадянство Росії. Коли я приїхала вже на кордон, ну, туди було машиною не доїхати, там стояли шлагбауми, це все, машину треба було залишити. І я вибігла з машини і дивлюся, лежить тіло, я вже знала, що це мій чоловік. Звісно, я підбігла, мене єлі від нього відтягнули, тому що його ж треба було забрати, йде війна, треба його відтіль забрати, поховати. І поруч, я не знаю, ну, можливо, метрів 100-200 від тіла чоловіка завис їхній БТР. І за ним ховалися росіяни. Я бачила, що вони там були. Хотілося підбігти і сказати, що якщо ви його вбили, то допоможіть мені його забрати, щоб я його могла поховати хоча б нормально. Але десь щось, напевне, в серці так йокнуло і думаю, а що їм стоїть зараз тебе положить з ним поруч, а в тебе двоє маленьких діток. Тож ми його забрали самі, привезли додому. Я думала, труна буде закрита.
Тому що це такий жах. Ми його підняли, в нього повністю обличчя в крові. А коли привезли додому і почали роздягати, його тіло було повністю в кулях. Я не знаю, скільки можна в людину випустити куль. У нього навіть не було плече, в нього було роздроблене, не було кістки навіть. Це було жахливо його одягнути.
Поховали Дениса Ткача на кладовищі рідного села Микільське Старобільського району. Після похорону Оксана і діти півроку жили в окупації.
Мене ніхто не чіпав. До дружин прикордонників я знаю, що приходили військові і говорили, або ви телефонуєте своїм чоловікам, вони повертаються, або тут з вами будемо ми розлікатися. І дівчата всі повиїжджали. Я півроку жила в очікуванні, що повернеться Україна, що мені не доведеться нікуди їхати. Коли почали говорити, що в нас будуть забирати дітей, якщо я не віддам до школи, я сказала, моя дитина в житті не піде в російську школу і не буде вивчати руський. Коли я сказала, що я їду на Західну Україну, до мене підійшов свекор і сказав, ти що, ти тільки переступиш кордон, в тебе заберуть дітей, тебе пошлють на війну.
Півтора роки сім'я живе на Волині, розповідає мама Оксани Валентина Чаус.
Ми їхали через Росію, потім Естонія, Литва, Латвія, Польща і потім уже до Львову. У мене там осталася мама моя, ногами погано ходить. Всім дуже тяжко. Хто перебувся, хто жде Україну. Ну, ми надіємося, що все буде Україна.
Коли загинув Денис, доньці Домініці було 2 роки.
Ти, папа і ялинка.
Новий рік наш останній, так?
Да.
Наш тато був найкращий, так?
Да.
Ти сумуєш за татом?
Да.
Старший син Оксани Роман навчається у Володимирському ліцеї. Жінка каже, Денис хотів всиновити малого, але не встиг. Син сумує за рідним містом.
Багато в Україні є красивих міст і сіл, але найбільше мені подобається рідне місто.
Конячка из накрашенному купа. Хозяйка накрасила ей.
У ньому я народився і жив. Там я пішов у школу. Я дуже люблю рідне місто, але на даний час воно під окупацією.
Це орден за мужність. Посмертно вручили нам. Подивися, тут написано, що татові вручили орден за мужність.
Посмертно прикордонника Дениса Ткача нагородили медаллю за вільну Луганщину. Жінка каже, із дітьми вирішили, що відтепер житимуть на Волині.
Повернутися, забрати чоловіка до себе, там, де буду жити я, там уже жити я не буду ніколи в житті.
У Володимирі на площі Героїв дошка пам'яті полеглих захисників. Серед волинян, загиблих у боях за Україну, портрет прикордонника з Луганської області Дениса Ткача.
Я можу підійти хоч тут та покласти йому квіти, постояти біля нього, подивитися. Так як не можу попасти до могили на даний час, то хоч це трішечки мені легше.